Від зубної щітки до лиж – усе вітчизняне. У Києві фестиваль українських товарів "У пошуках made in Ukraine". На ярмарок приїхало близько 200 українських виробників. Організатори кажуть, вирішили зібрати всіх в одному місці і довести, що вітчизняне означає конкуренто-спроможне.
На протязі року от намагаємося там хімію побутову шукати українського виробника. А взуття ще не покупували. Хочемо спробувати, хочемо підтримати. <laughs> Вважаємо, що дуже класні моделі. Дивіться, яка модель. Тобто намагаються бути в тренді. По ціні, ну, якщо брати модельне взуття в магазинах хорошої якості, то це набагато дешевше.
Мне кажется, что сейчас уже больше, ну, уже украинские производители хорошо уже начали делать. Ну, не все, конечно, <laughs> но есть очень красивые.
Зараз можемо жити за своїм стилем. От я, наприклад, викладач, і мені хочеться вдягнути цей одяг і на лекцію піти до студентів, тому що це виглядає сучасно, це виглядає по-українськи. Ну, чесно вам скажу, у мене навіть настрій покращився. І це мені замінило навіть відвідування лікаря.